Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і сьогодні я проведу вас протягом практики для сили кору та стабільності стегон. Практика для середнього рівня практикуючих. Ми почнемо сидячи, схрестивши ноги. Дотискаємо сідниці в землю. Відчуваємо обидві сідниці тісно приклеєні до поверхні. Підтягуємо лікті ближче до корпусу, пом'якшуємо плечі, втискаємо підборіддя і витягуємо маківкою до стелі. Зберігаючи розтягування між куприком і маківкою, звертаємо увагу на дихання в тілі, не намагаючись змінити чи контролювати дихання. Вкладаємо праву долоню на ліве коліно, дотискаємо ліву сідницю в підлогу і на вдисі піднімаємо ліву руку вгору, розтягуємось вгору вниз, видих, нахиляємось вправо. Видихаємо між ребра, закриваємо нижні ребра. На вдисі повертаємось в вихідне положення і через видих розвертаємось в скрутку вліво. Пальчики лівої руки позаду себе, відштовхуємо з ними від землі, розтягуємось вгору вниз і дихаємо животом. Скрутка від пупка, живіт та стегна дивляться вперед. Розвертаємо корпус в вихідне положення, ліва долоня на праве коліно, права рука вгору. Вдих, видих, нахиляємось вліво.
Вдих, піднімаємось, через видих скрутка вправо. Знаходимо ще більше довжини в хребті. Повертаємось корпусом вперед і складаємо ноги в форму метелика. Стопи торкаються одна одної. Шукаємо комфортну відстань стоп від тазу. І починаємо похитувати ногами, стегнами, як крила метелика. Зупиняємо ці похитування і з прямою спинкою тягнемо з животом до п'ят. Не округлюємо поперек і розтягуємось між куприком і маківкою. Кілька глибоких вдихів тут видихаємо в поперек. На вдисі піднімаємось і виходимо на долоні та коліна. Активуємо живіт, тягнемо з куприком назад, маківкою вперед. Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. Залишаємось на лівій нозі, праву вирівнюємо, підриваємо її від підлоги, дозакриваємо стегно. Шукаємо рівну лінію від стопи до маківки. На вдисі розтягуємось ширше, видих, підтягуємо коліно до грудей. І якомога ближче притискаємо стегно до живота. Вдих, нога назад. Видих до себе. Вдих.
Видих, вдих, видих, залишаємо коліно біля грудей, перехрещуємо праву ногу через ліву, коліна на одному рівні і розводимо гомілки в сторони на однакову відстань від колін. І тягнемо сідницями назад, лягаємо животом на стегна, витягуємо пальчики вперед, розтягуємо хребет, видихаємо впоперек. Повільно повертаємось в положення рачки, знімаємо перехрест ніг, активуємо кор, робимо вдих, на видисі відриваємо коліна від землі, виходимо в планку, підкручуємо таз, штовхаємо лопатки до стелі, п'ятки назад, маківку вперед. І звідси починаємо робити похитування стегнами з боку в бік. Так наче малюємо півкола. Зупиняємось на лівій стопі і розвертаємо корпус вправо. Бокова планка, опорний лікоть злегка зігнений. Ми виходимо на ребро лівої стопи. Можемо вивести праву перед лівою або одну на одну. І вже можемо залишитись тут. Якщо йдемо далі, згинаємо праву ногу в коліні і виходимо в положення дерева ногами. Виштовхуємо таз вгору і вводимо руку вздовж вуха. Ця поза багато чого вимагає. Залишаємось в ній, дихаємо. Сильний кор, стабільні стегна. Робимо останній глибокий вдих та видих. Вирівнюємо ногу, закриваємо корпус, долоні на підлогу, виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз, ноги зігнені в колінах, скільки потрібно.
Повільно крокуємо ногами до рук. Стікаємо тут, лягаємо животом на стегна, розслабляємо голову, плечі, м'язи обличчя. Вирівнюємо дихання, можна вхопитись за протилежні лікті. І втискаємо стопи в підлогу, хребець за хребцем піднімаємось вгору. Дихаємо, поки піднімаємось. Зміщуємо вагу на ліву ногу, відриваємо праву, підтягуємо коліно до себе і робимо п'ять кругових рухів в стегні назовні. Балансуємо на лівій нозі. Ліва нога стабільна, а права вільно рухається. І коли зробили останнє повторення, відкриваємо стегно, виходимо в положення дерева, стопа або на гомілці, або, якщо важко балансувати сьогодні, можна залишитись пальчиками на підлозі, або підносимо стопу на стегно, але перевіряємо, аби сідничні кістки були на одному рівні, щоб права не піднімалась вище лівої. Зводимо долоні біля грудей, руки з однаковою силою натискають одна на одну. І стопа давить на ліву ногу, а ліва нога внутрішньою поверхнею натискає на стопу. Відчуваємо цю активацію. З контролем знімаємо праву ногу і робимо п'ять кругових рухів стегном на себе всередину. Знову балансуємо на лівій нозі, ліва нога стабільна, а права вільно рухається. Коли зробили останнє повторення, одягаємо праву ногу на ліву, перехрещуємо їх в гарудасану.
І тут також шукаємо своє комфортне положення, або гомілки зовнішніми сторонами втискають одна в одну, або заходимо глибше, переплітаємо ноги. Куприк злегка під себе, ми підсідаємо на лівій нозі, піднімаємо руки вгору, зігнені в ліктях дев'яносто градусів, і права рука під низ. Тут також переплітаємо руки, або зовнішні сторони передпліч торкаються одне одних, або заходимо глибше. Плечі вниз, лікті вгору, долоні від обличчя. Активний кор, дихаємо. Зводимо праву і ліву половини тіла одну до одної. Шукаємо центр. З контролем руки залишаються де є. Ми знімаємо праву ногу з лівої, нахиляємо корпус вниз, паралельно підлозі, права нога назад. Ми виходимо в воїна третього з руками яструба. Погляд за передпліччя. Відпускаємо руки, кладемо долоні на підлогу, ноги назад, собака мордою вниз. Опускаємо коліна на підлогу, сідаємо сідницями до п'ят і виходимо в положення дитини. Можна завести руки вздовж тіла, щоб плечі відпочили. Розтягуємо видихи, дотискаємо куприк до п'ят, додаємо ще трішки більше розтягування в крижах, в попереку.
І повільно піднімаємось. Виходимо в положення рачки, активуємо кор, розтягуємось між куприком і маківкою, вирівнюємо ліву ногу, відриваємо її від землі. Тут вдих, розтягуємось вперед-назад, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Залишаємо ногу біля корпусу, перехрещуємо ліву поверх правої, розводимо гомілки ширше і тягнемо сідницями назад, лягаємо животом на стегна, розтягуємось між пальчиками рук і куприком. Дихаємо животом, попереком. Повільно виходимо з положення, знімаємо ногу. Ще раз активуємо кор, відриваємо коліна, планка. І ще один підхід, похитуємо стегнами. Тільки нижня частина тіла рухається. Руки, плечі, лопатки стабільні. І залишаємо справа, розвертаємо ногу на праве ребро стопи. Злегка підгинаємо опорний лікоть. І або залишаємось тут, або згинаємо ногу. Виходимо в дерево в боковій планці, штовхаємо таз вгору.
Вирівнюємо ногу, закриваємо корпус, собака мордою вниз. Розтягуємо тут все. Повільно крокуємо ногами до рук. Стікаємо, відпочиваємо, можна вхопити за лікті. Тягнемо з куприком до стелі, ноги зігнені в колінах, скільки потрібно. Ми хочемо лягти животом на стегна. Відпускаємо руки, втискаємо стопи, дихаючи, піднімаємось вгору дуже повільно. Голова останньою піднімається. Зміщуємо вагу на праву ногу, згинаємо ліву і робимо п'ять кругових рухів в стегні назовні. Стабільна права нога, ліва вільно рухається. Після останнього повторення виходимо в дерево. Знову ж таки, стопа де комфортно. Можна навіть залишити з пальчиками на підлозі. Або шукаємо свою висоту. Кожна з них працює однаково, незалежно, в якому місці ми торкаємось ноги стопою. Але ми зводимо внутрішню поверхню ноги правої і підошву одну до одної. Долоні біля грудей. З однаковою силою натискають одна на одну, відчуваємо також, як тут включаються м'язи грудної клітки, рук, ключиці. Відпускаємо стопу від ноги, робимо п'ять кругових рухів ногою на себе.
І після останнього повторення переплітаємо ноги. Куприк злегка під себе, не прогинаємось в попереку, підсідаємо на правій нозі, зводимо внутрішні поверхні ніг одну до одної. Піднімаємо руки вгору сорок п'ять градусів, ліва рука під низ. І тут також шукаємо комфортне положення рук, плечі вниз, лікті вгору, долоні від обличчя, втискаємо підборіддя. Активний кор. Погляд поза передпліччя. Повільно вирівнюємо праву ногу, знімаємо ліву, залишаємо руки де є, нахиляємо корпус паралельно підлозі. Виходимо в воїна третього, дозакриваємо ліве стегно більше, ніж нам здається, що потрібно. І розтягуємо між куприком і маківкою. Балансуємо. Активний кор. Відпускаємо руки, кладемо долоні на підлогу, ноги назад, собака мордою вниз. Можна попедалити ногами, злегка похитати стегнами. Кладемо коліна на підлогу, можна розвести їх трішки ширше цього разу. І руки або вперед, або вздовж тіла. Робимо останніх п'ять-вісім глибоких вдихів та видихів тут. Розтягуємо видихи.
Повільно виходимо з положення. Якщо є бажання, можна лягти на спину і полежати в шавасані. А я вас тут залишу. Щиро дякую вам за практику. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я буду рада бачити вас в наступному відео.